Привіт, я вчитель Андрій, і це рубрика «Помилка дня». І сьогодні я вам розповім про слова, які дуже часто плутають студенти, вживають одне замість іншого, і я вам розповім, як не плутати і в чому відмінність цих слів. І перша двійка слів – це слово good і слово well. Щоб ви якби відразу розуміли, це різні частини мови. Good – це прикметник, відповідає на питання «який» і описує іменники, тобто good boy. А well – це прислівник, він відповідає на питання «як». І він у нас описує дієслова. Наприклад, I do my homework well. Я роблю домашку добре. А, ось і все. Тобто це відповідає на питання як, а це відповідає на питання який. Але є трохи виключень щодо good. Наприклад, слово good вживається із е, дієсловами, з деякими. Е, це дієслова, які значать е, відчуття. Тобто це слова такі, ну, напишу відчуття. Тобто фізичні відчуття якісь. Е, наприклад, це taste, мати смак, е, потім feel, feel, далі, що там ще є? Smell, пахнути, look. Е, тобто, якщо ви кажете, е, що щось виглядає добре, то ви кажете it looks good. Це виглядає добре. It looks good – це значить, воно виглядає класно. It feels good, I feel good, пісня така є. It smells good, пахне добре, looks good е, і так далі. Тобто, якщо ви вживаєте е, одне з цих дієслів, які значать відчуття, фізична, е, фізичне якесь сприйняття, е, то ми вживаємо слово good, хоча начебто це дієслова. Але це таке виключення. Далі поїхали. Слово hard і слово heavy. Це обидва прикметника, але це і прислівник теж. Heavy і hard це теж плутають, бо це начебто важкий. Але hard це важкий в значенні складний, а heavy це важкий в значенні, ну, він важить багато. Тобто це, можна сказати, вага. Вага. А це ми можемо сказати про відчуття.
Тобто it's a hard job або it's hard life, тобто важке життя, важка якась робота. А коли ми кажемо про heavy, ми кажемо про, вага, про вагу, тобто heavy bag, heavy, там, не знаю, heavy metal, важкий метал. Тобто він важкий, він весь із заліза. Так, далі. Clean і clear. Це теж часто плутають студенти. Clean – це про чистоту фізичну. Тобто ми кажемо my room is clean, тобто чистий, в ньому нема бруда. Тобто можна написати не брудний. Не брудний. А слово clear – це зовсім про інше. Це коли ви кажете, що вам щось зрозуміло. Clear – це начебто зрозумілий. Зрозумілий і ясний, можна сказати таке. Тобто clear sky – це чисте небо у значенні, що не брудне, тобто його ніхто не, там, не заплював. А clear – це значить ясний, тобто на ньому все видно, нема, прозорий, тобто ось в такому значенні ми можемо вживати clear. Або clear – це зрозумілий, ну, якась інформація, clear task, зрозуміле завдання, тобто ви розумієте, як його виконувати. А clean – це якщо ось ви щось там, не знаю, помили і підлогу, і ваша підлога чиста, вона clean. Зрозуміло. Так, clear, тобто зрозуміло. Так, і далі. І останній, остання група. Це два слова, які значать зовсім різне. Це два дієслова. І це дієслово stand і stay. Дуже часто люди плутають ці два дієслова. Вони взагалі різні. Може, вони звучать трошки схоже, але вони дуже, дуже різні. Stand – це стояти на ногах. Стояти. Е, тобто це, ну, не обов'язково на ногах, там може бути, там, не знаю, на чому можна ще стояти, якщо це гриб, там, наприклад, на чому він там на одній ножці стоїть. Або там е, щось іще десь стоїть, там у вас стакан на столі стоїть. Тобто щось десь стоїть е, фізично. Це фізично стояти. А stay – це взагалі-то залишатися десь.
Або е, якби перебувати десь. Тобто, якщо ви кажете, я е, зупинився у отелі, ви кажете I е, там stayed in a hotel. Stay – це залишатися, е, stay with me – залишся зі мною. А stand – це стояти у черзі або там десь біля вікна у вас стоїть там якась квіточка. Так. Ось це все. Це різниця між цими словами. Вчіть англійську правильно. Якщо вам щось не зрозуміло, пишіть у коментарі. Ставте свої питання. До побачення. З вами був вчитель Андрій.